Отче, ми кличемо до Тебе, щоб вся несправедливість, все зло, яке чинять ті, хто має можливість чинити зло, бо можновладний нашим військовим, просто повали їх в ім'я Ісуса Христа. Оцих всіх злих злодіїв, хабарників, ті, хто набивають свою пельку накраденим, хто набиває своє черево, у кого це мислення, щоб за чужий рахунок, Господи, нажитись, незалежно від того, незалежно від того, Господи, що це ціна крові, Господи, наших людей. Боже мій, восстань, повали всю корупційну систему в армії, в медичній сфері, в, в сфері соціальних виплат. Повали, Господи, всіх цих злодіїв, хабарників, колаборантів, усіх, хто живе заради набиття свого черева, хай попадають, Боже, й втратять, втрачаючи всю владу. Господи, в ім'я Ісуса Христа, втруться і захисти.